Доброго ранку, мої дорогенькі. Я вже в Toyota сервіс і хочу вам сказати, трішки розказати про вчорашню подію. І знаєте, коли я купувала <laughs> машину, дуже шкода там заплатити кошти за повне каско, тому що це кошти великі. І я хочу вам сказати, і компанія ТАС, яка обслуговує Toyota, ну, я убідилася, пам'ятаєте, влітку у мене стрельнуло скло, мені поміняли скло. Тепер у мене от сталася ця ситуація, людина просто пішла з місця ДТП, де зробила його, і це. Дивіться, що я вам розкажу. Ось чому треба брати повне каско. Повірте, що грошей шкода, не маємо ми тих коштів, щоб собі таке дозволити, такі речі. Але, мої хороші, дуже важко було дати кошти, але це дуже добре. Тому що коли є повне каско, немає значення, чи вам ударили машину, чи ви створили ДТП, чи я створила. Розумієте, вас все одно компанія заплатить вам кошти і відновить. От зараз я у сервісі, вони будуть відновлювати то питання, яке є. А людину, яка втікла з місця пригоди, тим більше знайшли по камерах тут же. Я викликала поліцію, людину знайшли зразу, кинули в розиск. І саме цікаво, що коли я підходила до машини з продавщицею своєю, він, цей чоловік, з дружиною сидів, чи з дівчиною, не знаю, і бачив мене. Я ще показала, що це таке є. Це він сів на газа і уїхав. <laughs> Хочу вам сказати, тепер він доказує, дзвонить мені з поліції, що ви маєте прийти на 10 годину ранку, щоб доказати, що це не він створив, що він це не робив. Я кажу, ви розумієте, поліції, що мені це не потрібно. Який смисл мені було дурити, поліцію викликати, якщо у мене все рівно повне каско? Чи я би стукнула, чи би мене стукнули, немає значення. Мені все рівно то відремонтують. А ще питання. На другий день він доказує, а мені поліція, та він якийсь психбольний. Альо, мої хороші, а ви кому даєте права? Психбольним? Ну я що тут до чого маю? Нехай він доказує, що то не він. Камери є, спостереження є, поліція все відмітила, все зробила. Далі. Чого я кажу, маю ходити, щось виясняти? То тепер не він ходить, доказує.
От така ситуація. До чого я це розказую? Що будьте дуже уважні. Дивіться, у мене теж була ситуація, що я людину зачепила. Людини не було, машини немає. Я вибрала бумажку, написала на віконечко свій номер телефона, потім людина подзвонила, і ці питання ми вирішили. Ну, ви розумієте, желізо — це є желізо. І, звісно, ми не хочемо мати якихось проблем. Але життя так складається, розумієте, треба відповідати. За все, що ти зробив, треба відповідати. І зрозуміло, що я теж можу бути в таких ситуаціях. Це від цього ніхто не застрахований. Тому, мої хороші, ось така ситуація. Toyota мені подобається, якщо буду я брати другу машину колись, то точно тільки Toyota. Хоча мене чоловік відмовляв і казав, що дуже дорого, Марина, не бери. Ну, хочу вам сказати, дорого, але надійно. Хочу ще раз сказати, що все, знаєте, мені дуже багато пишуть: «Ой, речі там дорого». Ну, ви знаєте, ми так багато не заробляємо, щоби розкидатись на дешеві речі. Воно все має свою ціну. Так, мої хороші, гарного вам дня, доброго ранку. І ви розумієте, що б у нас не склалося, ми рухаємося вперед. Посміхнулися, поплакали. Повірте, мені теж дуже важко. Це, розумієте, пережити те, що я переживаю у цей час. Ну, люди стараються щось там писати, але, мої хороші, повірте мені, не хочу нікому бажати зла і нікому щось розказувати і доказувати. Мої хороші, дуже важко. Ви розумієте, дуже важко. І знайте, що ви є в себе одна. Я перейшла інсульт. Я знаю, коли мені всі відмовляли. Я знаю, коли мені всі відмовляли, мої близькі, а чужі мене прийняли і допомогли. Тому я в житті знаю все. А хто хоче там щось сказати погане, то, будь ласочка, можете помінятися моїм тілом, моїм життям. Але я не знаю, чи ви витримаєте його. Точно не знаю, мої хороші. Я вас люблю, бережіть себе і пам'ятайте, що всі питання завжди вирішуються. Всі. Просто ми собі створюємо проблеми, а потім їх вирішуємо. <laughs> Ось і все. Все, люблю вас, мої хороші.